Всім привіт! Мене звати Віра Ніколенко, і я вже 6 років викладаю англійську і вже 6 років лікую людей від того самого мовного бар'єру. Я так гадаю, якщо ви перейшли на це відео, то ви стикалися з відчуттям тривоги, коли ти нервуєш або ти стресуєш кожен раз, коли потрібно розмовляти англійською. І це відчуття не проходить, скільки б ви не вивчили граматики, нових слів і скільки б разів не намагалися спілкуватися з іноземцями. Знаєте, найголовніша проблема, що люди не розуміють того, що допоки в них є мовний бар'єр, вони не зможуть вивчити та вільно розмовляти англійською мовою, бо це про мислення, спосіб мислення, і він постійно заважає, він постійно капає на мозок, розумієте? Він постійно каже, що десь ти недостатньо хороша, десь ти тупиш, десь ти по-дебільному виражаєш свої думки, бо на рідній мові ти можеш так гарно, а на англійській ти наче... Отже, перш за все, що я роблю на своїх заняттях, самих перших занять я якраз працюю із мисленням. Тому давайте з вами почнемо цю тему, а в кінці я вам розкажу, як за одну лекцію позбутися цього мовного бар'єру. Отже, давайте вас перевіримо, чи є у вас мовний бар'єр. Такий буде міні-тест на 5 питань. Отже, загни палець, якщо ти переймаєшся про те, що про тебе думають іноземці, коли ти з ними спілкуєшся. Якщо тебе дратує, коли ти робиш помилки. Якщо ти нервуєш, коли потрібно щось спитати англійською або вести діалог. Завжди кажеш фрази «My English is very bad», «Sorry, I don't speak English», навіть якщо можеш якось відповісти та десь щось розумієш. Або якщо ти дуже сильно втомлюєшся під час розмови з іноземцями, теж загинай палець. Отже, якщо в тебе хоча б два загнуті пальці, поздоровляю, в тебе є мовний бар'єр. Це, звісно, сумна новина, але хороша новина в тому, що його можна позбутися. Я хочу одразу пояснити цю річ, яку ви собі, мабуть, думаєте, що якщо в мене є страх говорити англійською, то щоб його позбутися, мені потрібно що? Звісно ж, вивчити дуже багато граматики та дуже багато нових слів, бо саме в цьому проблема мого мовного бар'єру. І, на жаль, буває таке, що до мене приходять учні рівнів середніх та високих, і вони все ще живуть з цим відчуттям сорому та якоїсь невпевненості, коли вони розмовляють англійською мовою. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли думку про те, що неважливо, скільки ви знаєте слів та скільки знаєте граматики на папері, у вас все ще є мовний бар'єр, бо перш за все потрібно починати з нього, а вже потім вчити ще більше слів, граматики і все інше. Я вас хочу попередити одразу, що робота з мовним бар'єром має бути усвідомлена І цьому має приділятися час. Знаєте, мабуть, для того, щоб це відео було дуже інформативним, та я б вам одразу розказала, як позбутися цього бар'єру, воно, мабуть, було б одну годину. І вірогідність того, що ви би цю інформацію якось би використовували, вона дуже маленька, тому що це відео безкоштовне, тому що, мабуть, ви десь або лежите, або їсте і дивитеся це відео, що взагалі абсолютно окей. Але все ж є одна важлива штука, як концентрація, тому що для мозку дуже важлива концентрація для того, щоб він якусь інформацію сприймав як важливу. Саме тому я хочу вас запросити, якщо ця тема вам актуальна, запросити вас на свою онлайн-лекцію. Лекція відбудеться вже 5 листопада 2024 року, але якщо цей час вже пройшов, ви дивитеся це відео, можливо, в грудні, можливо, ще пізніше, і ви дуже хочете це подивитися, є запис, який вам також допоможе, якщо ви продовжите те, що я вам розказувала, які я вправи вам буду давати на цій лекції. Більше того, у вас буде чат в Телеграмі, де ви завжди можете спитати мене якесь питання, я вам залюбки дам відгук. Більше того, у вас буде можливість також придбати консультацію зі мною, на якому я розберу конкретно ваш кейс і дам конкретно вам якісь завдання. Отже, досить зволікати. Ціна на лекцію дуже приємна, вона вас дуже приємно вразить. І саме найцікавіше, що після цього ви можете піти вчити англійську, і вам буде набагато легше, тому що у вас зміниться образ мислення. І саме найцікавіше, що всі мої студенти кажуть, що після того, як вони виконують ці вправи і ми поборюємо трошки цей мовний бар'єр, вони стають впевненіші у собі, тобто інші сфері життя також покращуються, що не може не тішити мене як вчителя англійської. Отже, не зволікайте, вся інформація буде в описі. Я вас дуже чекатиму на лекції.